Отримав чергову перемогу в суді в зв'язку з відстрочкою людини, яка займалася доглядом за своїми батьками з інвалідністю. Але ТЦК відмовлялися давати їм відстрочку, тільки приходь особисто, проходь ВЛК, а далі будемо балакати. Звернулися до суду, і ось що сказав суд. Визнати протиправною бездіяльність ТЦК та СП, зобов'язати такий-то ТЦК та СП розглянути заяву, надати відповідь такому-то особисто засобом поштового зв'язку на отримання таким-то ТЦК відстрочки з урахуванням, увага, з урахуванням висновків, викладених в рішенні суду, у спосіб, визначений порядком проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період, затвердженою постановою Кабміну 560. Далі. Стягнути на користь позивача судові витрати на оплату судового збору у розмірі 1211 гривень 20 копійок. Отак, друзі, можна вигравати. Дякуємо чесному, неупередженому українському суду за чесне, швидке рішення. У разі потреби звертайтеся. Мої контакти в шапці профілю.